У Головному управлінні юстиції відбувся круглий стіл з обговорення питань формування системи безоплатної правової допомоги в Україні та виконання плану утворення системи установ, уповноважених законом на надання безоплатної правової допомоги на друге півріччя 2012 року. Подробиці у нашому репортажі.
Розпочала круглий стіл начальник Головного управління юстиції у місті Севастополі Ольга Ковітіді.
Эта неделя стала достаточно знаменательной для города Севастополя, потому что это уже третье мероприятие республиканского масштаба, которое проходит в городе Севастополе, проходит непосредственно с участием <clears throat> территориального органа Министерства юстиции Украины, Главного управления юстиции в городе Севастополе. Вчера мы открыли осеннюю всеукраинскую школу права, в которой приняли участие представители ОБСЕ, приняли участие непосредственно представители Министерства юстиции Украины, Совета молодых юристов Украины при Министерстве юстиции Украины. Были представлены участники со всех регионов на базе нашей банковской академии.
У роботі круглого столу також взяв участь начальник відділу інформації та зовнішніх зв'язків Координаційного центру з надання безоплатної правової допомоги при Міністерстві юстиції України Тарас Вавилюк. Він повідомив, що з 1 січня 2013 року всі особи, незважаючи на громадянство, яких затримуватимуть на території України, матимуть право на адвоката. Також Тарас Анатолійович додав, що постанова є кроком вперед, адже нею передбачено відшкодування витрат адвокатам. Також Тарас Вавилюк зазначив, що, розробляючи цю постанову, враховували такі питання, як фіксована ставка. За такою ставкою вже працюють адвокати в Харкові, Хмельницькому, Білій Церкві. Логіка проста, зазначає Тарас Вавилюк. Чим складніша кримінальна справа, тим більше грошей адвокат отримуватиме за свою роботу.